Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні буде п'ята гра Кубка Хрестиків і Нуликів. І тут зібралися всі троє фанати прекрасного клубу Мадридський Реал, Сіті, що там, Андрійко Наутілус, е, Фенікс, Атланта, що там Сіті?
<laughs>
Бо взагалі на, на полі не було е, гравців Сіті, зато тут є фанати Реалу, HETRA ZIDANA, kicker, Богдан, Остап, привітайтесь.
Додому, блін. Вітаю всіх, реально, доброго якого там дня, вечора. Неважливо, котрий ви дивитесь це відео, реально. Гарного вам перегляду.
Да, всім здорово, мужики. HETRA ZIDANA на базі. Надіюсь, гра буде сильна. Надіюсь, е, питання будуть по футболу, тому що фіфи нам не треба. Ми її не граємо і не любимо. Так що, да, хорошої гри нам.
Ось, по класиці, питаюся улюблене питання, яке я обожнюю питати. Е, ваші улюблені пари, е, крім вашої, звісно. Може вже які були, може які будуть.
Ех.
Якщо вам треба підказати, я вам підкажу без проблем.
Звісно.
Тому давайте.
Звісно ж, Артван і Стереотип, реально. Дві просто потужні машини наприкінці. Ну, це просто... Просто мед, реально.
Е, е, не...
Да, в мене те саме. Те саме. Мені здається, що це найсильніша пара, яку всі чекають цю зарубу, всі чекають.
Не буду питати в Остапа, за кого він буде вболівати в парі е, Артван Стереотип. Там понятно, що він буде за стереотипу вболівати. А от kicker, за кого ти будеш вболівати в цій парі?
Конечно.
А для балансу за Артвана. <laughs>
Ну, ти правильно. Ось, е, так, що я хотів ще сказати. Завжди забуваю на цьому моменті щось сказати, це вже класична дуже ситуація. Е, по класиці, якщо у вас є якийсь збір, е, чи у ваших знайомих, е, скільки буде вподобайок під цим відео, стільки я від себе передам на якийсь там збір, який ви запропонуєте. Чотири минулі гри ми передавали на збір Нубуфа. І так, маленька вставочка.
Тут.
Я сказав, що ми збираємо для збору для побратимів батька Нубуфа, але е, у мене сталася, так сказати, подія, збір мого колеги по роботі для його близького друга. Я вирішив також допомогти. Ось. І вип-, вподобайки з цього випуску будуть йти на допомогу саме мого колеги по роботі. Ось.
Машину.
Теж долучайтесь, донатьте, посилання є е, на банку в описі.
А ось за
І, здається, в закріпленому коментарі також буде посилання, якщо я не забуду, а я не забуду, скоріш за все. Ось. Е, також попрошу вас вліпити вподобайку, підписатися на даний YouTube канал, е, оформити там колокольчик, підписку, комент. Це все треба, щоб продвигався український контент, щоб ми висували все русняве, все це погане. Також, ну не я ж тільки роблю контент на Ютубі. Є хлопці, може HETRA ZIDANA запише знову відео, може kicker запише кар'єру за Арсенал. Для мене це дуже дивно, що фанат Реалу, коли я дізнався, що він фанат Реалу, записав кар'єру за Арсенал. Ось. Е, в соціальній мережі хлопців є. Е, також зараз вони самі прорекламують себе. Хто як не вони можуть прорекламувати себе, так що може Остап почне перший, скаже, може, що тебе буде виходити там на Твічу, на Телеграмі. Говори, ефірний час твій.
Так. Окей, окей. Ем, так, дивіться, значить, в першу чергу я би дуже хотів попросити всіх підписатись на телеграм-канал, тому що я намагаюсь туди е, закидувати всякі штуки, лайв-штуки. Вчора, коли грав Реал проти Сіті, там вообще творився повний піздець. Е, тому підписуйтесь, підписуйтесь на телеграм обов'язково і, звісно, що Twitch, YouTube. Е, буду радий всіх бачити і щоб ви бачили мене.
Ну, Бодя, давай, твоя черга теж.
Дивіться, на мене можете не підписуватись реально, якщо ви не хочете побачити просто най... найсмаковитіший, найпрекрасніший контент попереду, реально, не підписуйтесь, просто живіть своїм життям, підписуйтесь на HETRA ZIDANA, на Краву та на інших учасників цього кубку, реально.
Не слухайте Бодю, обов'язково також підписуйтесь на Бодю, на кар'єру за Арсенал, підтримуйте, бо щось останнім часом ви розлінились. А там дуже топова кар'єра. Вася, тренер мій найкращий. Я надіюсь, ну ось.
Чучка лупить нереально просто, реально.
Тому будемо переходити до обрання паку. Там їх залишилося ще чотири пакетика. Може хлопцям пощастить, може не пощастить. Зараз дізнаємося декілька секунд.
<laughs>
І так, хлопці бачать перед собою чотири пакетика. Пак номер один, пак номер три, пак номер чотири, пак номер сім. Хлопці вже розібрали. Тому, як завжди я люблю це говорити, бийтесь, сваріться, м'ясорубку влаштовуйте за цю битву паків. І так, і так волкаута тут не буде. Я теж, як Electronic Arts, я нічого хорошого не дам. <laughs> А може й дам.
Дай Бог.
Ну, мені подобається п'ятий пак. Не знаю, я би відкривав п'ятий, шостий ні, ми ж не токсики, правильно? Шостий пак ми відкривати не будемо.
Ми не токсики, реально.
Срібний пак, другий, такий собі. Е, легенди, ми ще теж поки не легенди, так що я думаю, п'ятий пак буде самий раз.
А мені подобається восьмий пак, тому що у Реала є така звичка, типа, одягати золото-білу форму і нічого не вигравати, не демонструвати. І, можливо, там щось буде навпаки дуже приємне. Звісно ж, це там ніяк нічого Крава не враховував, звичайно ж. Це все рандом.
Дякую, що замість мене нарешті сказав. Нарешті замість мене хтось сказав, казали. Е, так що, п'ятий, восьмий, що мені робити? Я замість вас не буду вибирати.
Ну, дивись, ще один аргумент на рахунок п'ятого паку. То, що він зелено-білий. Карпати Львів.
<laughs>
Так що я вважаю, що, ну, треба відкривати п'ятого.
Контраргументів немає, реально.
<laughs>
Так, пак номер п'ять, я так розумію, так?
Давай, погнали.
Хлопці обрали пак номер п'ять.
Let's get it.
Зараз закриваю його, цей пак. А ви через декілька секунд побачите, що ж там випало. Пак номер п'ять. До вашої уваги.
Ой. Ой.
Е, виглядає, виглядає все дуже легко, мені так
Ой.
Угу.
здається. А як зараз буде на, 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 насправді, ми побачимо. Розпочинає хід HETRA ZIDANA, в нього менше підписників, ніж у kicker. Але якщо ви хочете, щоб HETRA ZIDANA, на, якщо він вийде в наступний етап, або коли він ще раз залетить до мене на рубрику, щоб він не був першим, підписуйтесь обов'язково на HETRA ZIDANA. Якщо ви хочете, щоб Бодя завжди був другим, підписуйтесь на Бодю, на YouTube канал. Ось.
Другим я перший, в смислі, нічого собі.
Е, ну, відписуйтесь, відписуйтесь тоді від Боді, відписуйтесь.
Чого це я другий? Відписуйтесь, швидко відписались від мене.
І так, тридцять секунд для Остапа розпочалися.
Окей. Е, так, ну, перше, що приходить в голову, це Дембеле, П С Ж і Борусія. Хотілося б мені когось назвати з Баварії і Барселони, щоб по центрі поставити свою точку. Але м, подумав секунд, скільки там, п'ятнадцять, поки ти, Крава, говорив, і ніхто мені не прийшов в голову. Тому хай буде Дембеле, Усман Дембеле.
Е, це ваша остаточна відповідь.
Так.
І це правильна відповідь. Вибирайте хрестик чи нулик.
Хай буде хрестик.
Так.
Правильно, конечно. Я і другий, і нулик. Ну, конечно, давайте. Всі собаки мені. <laughs>
Так. Бодя, твої тридцять секунд розпочалися.
Ну, тут можна реально і, і, ну, і сходити кудись. Це тупо найлегш, найлегший пак.
Ми можемо поговорити. М, найлегше? Ну, побачимо.
А тут можна одних і тих самих називати чи ні?
Ні.
А, о, це вже проблема. Ну тоді давай по центру Барса, Баварія, Левандовський.
Це ваша остаточна відповідь.
Ну, так.
І це правильна відповідь. Навіть не буду питати, що ви хочете ставити. Це, звісно, нулик.
Нулик, конечно. Я ж нулик.
тридцять секунд для Остапа розпочалися.
Ем, тяжко. Кажуть, що саме легший пак, але я не знаю, чи це так під час гри я щось поплив. Дуже тяжко, не знаю. Згадую, хто там в Борусії і в Мадриді грав. А! Е...
п'ять секунд.
Час закінчився.
Ні, я з- здаюсь, не знаю.
Е, я буду говорити, е, так сказати, правило Атланти, хочу, щоб його тут не було. Говоріть хоч кудись, бо людинка мовчала, ось і так вообще в суху отлетіла. Атланта, я тебе люблю, якщо щось чекаю, я вже тобі пару придумав такий анонсик. Ось. Тому е, хоч кудись вже, пальцем в небо.
Окей, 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 давай.
Ти будеш думати, типу, що?
<laughs>
Я ні, я вже все.
А, ти не будеш говорити?
А, все.
А, ти, типа, я можу ще зараз сказати, навіть коли
Так кажи.
Ну, може щось, ну, ну скажи хоч когось, типу, хоч кудись.
час вийшов?
Криштиану
Типу.
А, окей.
Роналду. Називай Роналду, реально. Не промахнешся.
Ну, да.
<laughs> Ні, добре, ну давай, не знаю. <clears throat> Хай буде якийсь. Е, Моліна, не знаю, щось в мене Моліна в голові.
Е, Я розумію так правильно, це Боруссія Дортмунд, Атлетико Мадрид.
Но... Да, да. Ну він в Борусії не грав, але я не знаю просто кого назвати.
Дякую, дякую, що в мене такі прекрасні е, учасники, що самі знають відповідь на своє питання. Переходимо до Богдана, тридцять секунд твої розпочалися.
Так. Що, тут можна шмаляти, тут стільки всього можна, реально. І, ну давай, Атлетіко, Борусія, Віцель.
Це ваша остаточна відповідь?
Остаточніше.
Ну, як говорив один е, учасник. Yes, man! Yes, man! Якщо я правильно сказав.
Yes, sir. Ви, извините.
Маркес, якщо, якщо, якщо щось, я тебе так за...
Yes, sir, він казав.
А, yes, sir.
Я, що, я нещодавно дивився випуск.
Вибачте, вибачте. Да, якщо ви не бачили минулі випуски, переходьте. Дивіться е, список відтворення хрестики нулики. Ось тридцять секунд для Остапа розпочалися.
Так, ну в мене нема вибору, треба е, валити по Лейпцигу і П С Ж. Мені здається, що я не впевнений, але. М- Е, блін, я думаю, між, між Мукіеле і Хаві Сімонсом.
Він грав проти Реал Мадриду вже.
Хаві Сімонс грав в Лейпцигу, в Р Б, чи він зараз грає? Мені здається, що вроді да. Хай буде Хаві Сімонс.
Так він в П С Ж не грав.
Він грав за П С Ж, він починав, здається, з П С Ж.
Він не грав за П С Ж.
Він не грав за П С Ж? Він точно був. С- Чи сезон, чи щось таке. Ай, ти, ти найобуєш сто відсотків. Давай, давай туди, Хаві Сімонс.
Це ваша остаточна відповідь?
Да, остаточніше не... Більше засто- остаточніше не існує.
<laughs>
Точно він.
Ну, я маю сказати вам таку відповідь. Хаві Сімонс все-таки грав і в П С Ж, і в Р Б Лейпцигу, і це...
Nice.
Ну, треба ж якось душити суперників, нічого собі. Треба було одразу його мені закривати.
І так, хрестик, зараз, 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 куди це воно має йти? О, сюди, здається, правильно, правильно.
Угу.
тридцять секунд для Богдана розпочалися.
Угу.
<clears throat>
Ну, тут уже хоч така міні-інтрига появляється.
Баварія, П С Ж. Господи, оце вже серйозно. Баварія, П С Ж.
Ну, я точно знаю Барса Борусія, але мені треба б закрити отой квадратик. Це так тупо буде, реально, типа, офігеть.
п'ять секунд, пане Богдан.
Давай Барса Борусія Гюндоган.
Це ваша остаточна відповідь.
Остаточніше.
Жаль, що я навіть не можу апелювати нічого, щось придумати якусь легенду, бо Гюндоган грав і там, і там. Тому це правильна відповідь.
Ще й в Ман-Сіті грав.
Ще й в Ман-Сіті грав, яке от летіло від мадридського Реала на правах реклами.
Ще раз нагадаємо, ще раз нагадаємо.
Е, так, е, тридцять секунд для пана Остапа. Є шанс. Є шанс здобути перемогу. Є шанс. Але не знаю.
Ну, П С Ж Баварія. <clears throat> Або, або Барса Лейпциг, да? Барса Лейпциг.
О, навіть так. Ой, класна гра, мені подобається. Я навіть не зміг.
Та, але я не знаю нікого! Я не знаю. Вообще нікого. Е, добре, попробую сконцентруватись на П С Ж і Баварії.
п'ять секунд.
Е, хто там міг бути? Хто там міг бути?
п'ять секунд минуло і попрошу вас відповіді, хоч якоїсь.
Бля.
Ем,
І ваша відповідь, пане Остап.
я не знаю, хай буде Мукіеле якийсь там. Він точно не грав за Баварію, але, але ну, мені дуже больно.
Ще раз повторюся, я обожнюю всіх учасників.
Мукіеле.
Е, самі знають, самі відповідають. Мені навіть нічого не треба робити. Я просто говорю фразу: пане Богдан, для вас розпочалися тридцять секунд і все.
Так. Ну, бляха. Атлетіко. Ну, боже, хто? Ну, я коли дізнаюсь, реально.
Угу. Скажеш точно.
Скажу такий, а, блін, точно. Це ж він. Може, якась підказочка там десь.
Та ні, ви так добре йдете, що тут реально без підказочок, я думаю, тут взагалі ідеальна, ідеальний пак.
Чих-чих.
Я так, знаєте, зараз відчув, ось як виглядає ідеальний пак для цієї рубрики.
На цьому все закінчилось, я думаю, <laughs> якщо чесно. Бля.
Ой, до речі, час закінчився, десь так заговорився. Ваш е, варіант відповіді. Що ви скажете?
Вераті. Марко Вераті.
Е, де саме? Я вже запутався.
П- П С Ж Баварія. Це точно не він, хай, по приколу.
Все, добре, прекрасно. Як ви замість мене все відповідаєте? Мені так подобається ця гра, даже я, я, навіть, я навіть затягувати не хочу, самі відповідають. Пане Остап, вас тридцять.
Ми точно знаємо, точно знаємо, хто не грав, а хто грав.
Добре, це наступний кубок хрестиків-нуликів буде хто не грав.
Просто жесть.
Ой, ой, все, я згадав, реально.
Ти згадав?
Я згадав.
десять секунд.
Бля, ні, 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 ні.
десять секунд вже пройшло за той час, поки Остап.
Забудь!
Бля.
Остапе, час іде, десять секунд залишається.
Щас, чекай. У мене фрізи якісь. Крава, фрізи не чую. Зараз чекай.
<laughs> Ну, як відмазка п'ять балів можна поставити вам за таку відмазку.
Блядь. Може хтось в академії.
Час завершився.
Добре. Рюдігер.
М.
Остап!
Ні.
Який не грав ні там, ні там. Просто я німця, я вирішив німця якогось.
Це неправильно. Не називай, не називай.
Як би мені сказав дідо, якби, як дідо мені говорить, коли я щось неправильно роблю, ну ти німець. Ну ти німець, Остап, звісно. Е, переходимо тридцять секунд для пана Богдана.
Це жесть, це жесть.
Він сказав, що він щось там знає. Перевіримо його знання.
Зараз я увімкну свої реально звилини. Чікс.
О, о, ха-ха-ха, оце...
О. Антени. Це чіт-код такий. Я нікуди не спішу, тому що я вже знаю правильну відповідь.
Ех.
десять секунд.
А як так би його представити? Я пам'ятаю, що він забив, по-моєму, дебільний гол якийсь у Лізі Чемпіонів. За П С Ж, здається. Чи не забив навпаки?
О боже, я знаю, хто це. Ні.
Ваш час завершився, але мені...
Шупомотінг!
Але мені... Що-що?
Шупомотінг. Чупомотінг, шупомотінг.
Чупомотінг. One second, please, V A R checking, бо у мене цей гравець не записаний. Як...
Да, да, грав він.
Перевіряйте, реально.
Ну я не здивуюсь, що мої учасники все так прекрасно знають.
Перевіряйте, реально.
О боже, який крінж.
Е, зараз ми перевіряємо.
<laughs> Перемога!
Крава, видаляй цей випуск зразу.
Дякую всім, хто підтримував, реально. Ваша підтримка відчувалась.
Е...
Тільки скажи мені, що він <laughs> реально грав.
Ерік Максим Шупомотінг у сезоні вісімнадцять двадцять грав за П С Ж. І зараз грає за Мюнхенську Баварію. І Богдан перекриває хід.
Перемога. Пишіть у коментарях.
А, не перемога. Стоп, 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 стоп.
Перемога.
Що перемога?
Я ще маю шанс?
Має шанс, звичайно.
Я ще маю шанс.
тридцять секунд.
Ух, бля, я вже думав, все, кінець.
Богдан трішки хрестики-нулики не розуміє.
Щас, чекай.
<laughs>
Чекай, чекай, чекай.
А я не хрестик?
Ні.
Я не хрестик.
Ти нулики.
Я думаю, я хрестик.
Epic fail.
Чекай, щас.
Оце я дебіл.
Бля. У мене час вже пішов чи ще ні? Скажи, що ні.
Да, пішов, звичайно, пішов.
Та куда?
Тебе ж п'ятнадцять секунд.
Куда вже він пішов?
Але в Богдана дуже luxury ситуація, дуже luxury.
Який же я? Я реально промовчу.
Боже, хто?
п'ять секунд.
Ч-
Це нереально, це просто нереально.
Час завершився.
Який же я?
Пане Остап. Я хотів би почути від вас, представника якогось із клубів, Барселона Лейпциг, або Атлетико Лейпциг, або Атлетико Баварія Мюнхен. І ви говорите прізвище гравця, який представляв клуб. Яких?
Олег Голодюк представляв Баварію і Атлетіко Мадрид, і Р Б Лейпциг, всі три клуби представляв, пацани, не знаю, я, я не знаю, чесно, мені ніхто в голову не лізе.
<laughs>
Ваша відповідь Олег Голодюк.
Да.
В сезоні дві тисячі один дві тисячі два він грав за Атлетико Мадрид. Але за Лейпциг він не грав. <laughs> Ладно.
Бля.
Давайте, пане Богдан, ваші тридцять секунд. І у вас є два ходи прям. Думайте.
Зарано я щось антени свої розчехлив, реально.
<laughs>
Бля, я думав, я вже переміг, я вже на такому.
Ну це прям момент цієї стадії сто відсотків війде.
Да. <laughs> Щось я трішечки попутав. Ну я не знаю.
А у вас десять секунд.
На, у мене десять секунд. Ну хай буде Барса, Лейпциг, Де Йонг.
Барса, Лейпциг, Де Йонг. Це ваша остаточна відповідь.
Так.
Це Френкі Де Йонг, правильно? Не Люк Де Йонг.
А хай буде Френкі.
Френкі, правильно? Ну і це неправильно. Е, пане Остап,
Звісно ж. <laughs> От тут ми застряли, бляха.
у вас пішов час. Ну я вам так скажу, що ви цих гравців точно чули. сто відсотків.
Давай, знаєш, що я думаю?
Давай.
Е, я не пам'ятаю, чи Адама Траоре, можливо, він е, залітав. Він був в якомусь, типу, гамноклубі, sorry, фанати Лейпцига. Но він, типу, був в чомусь такому, мені здається.
Угу.
Ти, може, хотів сказати sorry, фанати Барселони.
Десь, типу, на півсезончика.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой.
Е, перед фанатами Барселони не вибачаюсь.
Ой-ой-ой, панч пішов.
Адама Траоре.
Правильно.
Е, давай, де?
Хай буде.
Це Барселона Лейпциг, правильно я розумію?
Да, попробуємо, да.
Ну, ваша спроба непогана, але він там не був. І пане Богдан, ваші тридцять секунд розпочалися. Ви хоч скажіть вголос, про що ви думаєте, про яку, е, так сказати, ячейку, комірчину, клітинку ви думаєте?
Ай, бля.
Та про всі.
Я просто навіть не знав, яку позицію, типа, стріляти.
Ну, у вас є два ходи, у вас або туди, або туди.
Я просто, ну, типа, я не знаю навіть реально.
Думайте. У вас ще п'ять секунд.
Точно не форвард, не півзахисник, не воротар. Я вообще не розумію. Я кого знаю, це Хер...
Час завершився.
Ернандес. <laughs> Люка Ернандес чисто. Давай.
Давай Атлетіко, Баварія, Ер... Люка Ерна чи Тео. Давай Люка Ернандес. Тео навряд чи.
Ну, варчекінг.
Там якийсь просто із...
Мені треба варчекінг е, подивитися. Бо в мене дійсно не записано це прізвище. Зараз в секундочку, буквально секунду.
Хтось з братів точно грав в Баварії, я не впевнений, що хтось грав чисто в Атлетіко.
Грав, грав. Той, кого ти сказав, грав і там, і там, так що, да.
Люка грав.
Ах, да, він грав і там, і там.
О, тепер перемога. Тепер перемога. <laughs>
І так, в сезоні чотирнадцять дев'ятнадцять. І в чотир... і...
Йо, це ж... Це так давно було.
і в сезоні дев'ятнадцять двадцять три цей французький захисник представляв Баварію і Атлетико. Він є братом, він є братом гравця лівого захисника Мілану.
Опа!
Люка Ернандес представляв і Атлетико, і Баварію, і пан Богдан проходить в Next Station.
Тео. Оце чітко, ребята.
Це правильна відповідь.
Next Station. Де я відлечу.
Вітаємо з виходом в одну четверту.
<laughs> Дякую.
Остапа... Остап вилетів, на жаль. І так, ось такий був пак. І в мене є чиста совість тепер, це не саме душний був пак. І ви навіть можете це самі підтвердити. Чи ви
Це
Дуже лайк.
зараз скажете, що з Лейпцигом задушив я вас?
найлегший був пак, реально.
Лейпциг ж клуб no name.
Мгм.
Е, по класиці питаю спочатку в людини, яка, на превеликий жаль, зазнала поразки. Пан Остап, якби я вас покликав в дану рубрику, я знаю точно, з ким би ви хотіли зіграти. Давайте не назвати львівських друзів.
Мгм.
Е, з ким ви забажали так зіграти? З Артваном, само собою. У вас навіть була можливість записатися, хто не знає. Але доля так сталася, що мені треба було шукати заміну. Ось, це така маленька така предісторія. Будь ласка.
М, Не знаю, в принципі, я би з, з будь-ким хотів. Ду- дуже класно, що я попав на kicker якраз в цьому, е, в цьому турі. Ну, не в цьому турі, взагалі, коротше, в цьому шоу, тому що е, це, напевно, один з, ну, не знаю, по монтажу, по, по динаміці.
Угу.
Так, ну все.
Ні, ну ладно, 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 все. Коротше, отстой повний, але, типа...
Це неправда, да?
<laughs> Ні, насправді, я прям, ну, мені дуже подобається, що він робить. Е, тому я радий, що я з ним попався. А так, в принципі, неважливо проти кого, проти кого далі.
Треба реванш.
Реванш.
Реванш. Ну, якщо Краваш... А, ти що організуєш десь там через там скільки півроку.
Я організую, можна. Е, добре, почули ми слова HETRA ZIDANA. Е, хочемо почути слова е, Василя.
Е, тренера. Що він зараз каже? Василя немає перед?
А його нема тут.
Немає. Ну нехай скаже тоді Богдан.
Він десь сховався.
В одній четвертій фіналу, знаючи, хто вже пройшов, кого б хотіли бачити своїх опонентів. Ну там ще й пари, які не, не вийшли або ще не записались, але ви так можете там експертну свою думку сказати, що от я би хотів з ним зіграти, було б цікава пара.
Щас, хто там залишився вообще?
На даний момент е, вам відомо, що пройшов е, пан Ан...
<laughs> Возі.
Возі, Андрій Сергієнко, е, пан Маркес FIFA і...
Маркес. Далі я не знаю хто.
Далі не знаю, але цей випуск вже ви побачили, глядачі, хлопці ще, ну теж побачать, але не сьогодні. Ось, не буду палити контору, хто пройшов далі.
Я б, я б хотів би попастись, якщо чесно, на когось пари Нуб FIFA Лорд Магуайр. Мені бу-, дум-, я думаю, це буде дуже цікаво. Це в цілому цікава пара. І просто, ну, об'єктивно, якщо попадусь на стерео <laughs> чи на Артвана, звісно, ми його не списуємо з рахунків.
Артван готується.
Ну, це буде в одні ворота реально гра.
Ви б знали, наскільки він готується.
А, ні, вже списуємо, списуємо.
Списуємо?
А, списуємо, списали.
Там стерео, стерео без шансів.
Без шансів стерео. Е, добре.
Ні.
Е, наприкінці відео, по класі, підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку. Напишіть в коментарях, як вам цей випуск, як вам даний пак, не задушив чи я хлопці, хлопці кажуть, що я не задушив, значить ви теж маєте написати, що я не задушив. А обов'язково, наполягаю, підписуйтесь на всі соціальні мережі хлопців, щоб була якась, так сказати, конкуренція здорова, ми ж за здорову конкуренцію, щоб були підписники, і чим більше буде переглядів хлопців, тим більше буде це розвиватися ком'юніті, все нормально, підтримуємо, дивимося, нормальні хлопці, у нас немає ніяких Тимуров. Ось, хлопці поняли, за що за прикол. Ви, може, колись теж почуєте за цей мощніший прикол.
Така трішечки.
Ось, е, тому вліпіть вподобайку їм, е, залітайте до Єтри, він стрімить, на вихідних він має стрімити обов'язково в ВЛ, та навіть в будні дні він запускається. От ви просто підпишіться, там поставте там галочку, щоб сповіщення приходило, все. Kicker, ти анонсуй, може, коли ти вийде в тебе відео.
Не... А можливо, можливо, коли цей випуск вийде, вже вийшов у мене відос новенький, смачненький, смачненький на каналі.
Ось, я обов'язково, хлопці мені скинуть якраз перед випуском даного відео, скинуть останні файли там, або останні роботи, які в них вийшли на YouTube, я їх теж подав, цей посилання залишу, щоб ви переглянули, насолодились їхній контент. Ось. Тому, ще раз прошу, оце зробіть, підпишіться. Також не забувайте за донати, завдяки кому ми можемо веселитися, отак дуріти, е, згадувати всяких Матеус Кунів і не тільки їх.
І Тимурів.
Ось тому.
<laughs> Ну.
Да, і Тимурів, тому донайте, допомагайте українським воїнам. Дякую вам, що ви нам даєте можливість записувати. Дякую вам, глядачі, що ви дивитесь і даєте, так сказати, хоч якийсь поштовх записувати дані такі рубрики прикольні, і на мою думку, ось. До нових зустрічей, гарного вечора. І зараз хлопці з вами ще попрощаються по красивому.
Сі! Перемога в кармані, хлопчики.
<laughs> Ей, перемоги в кармані нема у мене.
І дівчатка, звісно ж.
Ну, що ж зробиш?
Перемога була. Важлива.
У матчі, самі знаєте якому.
Да, це правда.
Бувайте здорові.
See you later.